Червоній руті 53. Пісню відомого буковинця, яка полонила серця не тільки українців, але й закордоння, пам'ятають у Чернівцях. Перехожі із задоволенням наспівують гімн національної ідентичності. Нині слова та мелодія безсмертного хіта пролунала на тому ж місці, де була вперше презентована публічно.
53 роки тому назад саме тут вперше пролунала пісня, яку знає кожен українець, пісню, яку написав наш земляк Володимир Івасюк. Це «Червона рута».
Це пані Оксана, яка сьогодні пояснює у своєму блозі, де вперше пролунала легендарна пісня. Жінка і сама охоче наспівує слова, які стали для кожного українця таким же невід'ємним символом, як і вишиванка.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Перехожі залюбки підхоплюють рідні мелодії та починають співати.
Червону руту не шукай вечорами. Далі я не буду.
Бо твоя врода, то є чистая вода.
То є бистрая вода сильних гір.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Я її дуже давно чув.
Ти признайся
мені, звідки в тебе ті чари, може, десь по лісах ти барвінку шукала?
На Тернопільщині більше виконують народні пісні, пояснює Олексій. Відтак хлопець не дуже добре знає «Червону руту».
Більше людей пам'ятають всякі народні пісні, які вони співають дуже давно, і вони більше мають значення для них в такому обрядовому стані.
Сьогодні не тільки слова, але й мелодія легендарної «Червоної рути» пролунала на Театральній площі, а зіграв її нам сурмач Чернівецької ратуші Микола Блищук. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.